Близько трьох десятків корів евакуювали з прифронтового дослідного господарства «Гонтарівка», що в Харківській області. Вже рік вони живуть на Львівщині та звикають до нових умов.
Вони все люблять. Що б не дав, вони все з'їдять. Бачите, як вони виглядають? Дуже файно виглядають. Вони приїхали дуже худенькі. Дуже худенькі, навіть в стресовому стані такому, ледь ходили.
Тепер корів утримують на базі господарства «Радехівське». Крім дорослого поголів'я, тут вже з'явилося сімнадцять телят, розповідає доглядальник.
Саме перша теличка, яка була привезена, привезена з худобою, і вона сама перша народилася тут у нас. То буде вже на плем'я, чиста порода цієї худоби.
Порода корів шароле походить з Франції. У шістдесятих роках її вивченням та селекцією в Україні займалися науковці Інституту тваринництва з Харкова. Відтак було важливо врятувати тварин з-під обстрілів, аби не втратити генофонд, каже заступник директора дослідного господарства Микола Кальченко.
Певну частину ми встигли перевезти, але потім ми хотіли більше, але не змогли, тому що на той час вже почались дуже активні бойові дії, там падали безпілотники та інші е, снаряди, тому е, ті, хто перевозили, перевізники, взагалі відмовились в, кінеч, да, в кінцевому випадку взагалі туди їхати.
Шароле також є чи не найпоширенішою серед м'ясних порід. Масть тварин кремово-біла, а самі корови без рогів, пояснює головна зоотехнікиня дослідного господарства Катерина Енгель.
Цінна вона тим, що вона є скоро відгодовується, скоро набирає ваги, маса будови тіла велика в них. Сама вага корів становить сімсот і навіть до вісімсот кілограмів може становити, бугаїв, напевно, тисячу-тисячу двісті кілограм.
Тепер господарство Радехівське планує збільшувати поголів'я корів породи шароле. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.